Як ще це може вплинути негативно? Я і так сиджу в російській в'язниці. Ну, що може бути гірше?
Все буде супер, слава Україні!
Так, я вийду, мені буде десь приблизно 42-44 роки.
Як взагалі виглядає російська в'язниця? Що це?
В Києві перекати поле, котиться, взагалі нікого нема, світла нема. Які емоції, додому повертаюся.
Леніє, вітаю вдома. Ми з тобою були знайомі. Вітаю. Які твої перші емоції? Скажи, будь ласка.
Я так схвильована, я так рада.
Я розумію, що це мій обов'язок зараз говорити про тих, хто там сидить, тому що ми маємо повернути кожного.
Чи уявляєте ви своє повернення додому?
Так.
Леніє, вітаємо на Суспільному. Ви нещодавно повернулися з російської в'язниці, де росіяни звинуватили вас у шпигунстві, вам загрожувало 20 років в'язниці. Це трошки менше, ніж ви прожили. Скажіть, будь ласка, як вам було з цим усвідомленням, що це може стати вашою реальністю?
Добрий день, друзі. По-перше, хочу подякувати, що запросили мене. Я продивилася всі випуски, які ви створювали в мою підтримку. Дуже дякую. Безмежно. Стосовно 20 років. Ну, дивіться, мені сказали, що не 20 буде, а там приблизно 16-18. Так, я вийду, мені буде десь приблизно 42-44 роки. Розглядала варіант <laughs> будування життя після 40. Так. І, на жаль, зараз багато історій людей, які сидять з усвідомленням того, що з вироками в 16, 18, в 20, навіть 20 плюс років, і з розумінням того, що вони ось цей срок відсидять, але я вірю в те, що сроки всі не досидять. Всі, хто зараз, всі українці, всі, хто підтримує Україну і зараз там сидять.
А як взагалі прийняти цю думку? Ну, що ти можеш сидіти 16 років? Які ваші були, що ви думали? Типу, ну, це ж не можна просто так прийняти. Такі, ну добре, я буду сидіти 16 років, це ж якісь емоції були.
Знаєте, це психологічний термін, який згодом став мемом, що спочатку відмова, прийняття, агресія. У мене така сама історія була спочатку, ну, трішки абсолютна розгубленість, ти себе не можеш зібрати докупи. Потім поступово ти розумієш, а що ти можеш в цій ситуації зробити, починаєш аналізувати все, збирати докупи. І, ну, ти нічого не можеш подіяти, тому що це тоталітарний режим, це репресивна машина вже задіяна проти тебе. І все, що лишається, це жити з усвідомленням і робити щось для повернення.
Я з того боку писала листи, з того боку намагалася привернути до себе увагу, привернути увагу і як міжнародного суспільства, так і українців. І також з цього боку люди умовно качали мою історію для того, щоб про мене не забували.
Як взагалі виглядає російська в'язниця? Що це?
О, я дуже багатьох <laughs> встигла посидіти. Спочатку в Владикавказі, потім Владикавказ, Беслан, потім Лефортово, потім Брянськ. Особисто в мене були через те, що я в одиночній камері, це маленьке віконечко з решітками, декілька ліжок двоповерхових або одноповерхових, якийсь санітарний куточок абсолютно під камерами, який проглядається 24/7.
Як там минали ваші дні? Як ви скорочували цей час перебування там?
Старалася тримати себе вкупі, для того якось вибудувала режим дня, займалася якось фізичними вправами, медитувала багато, писала листи і писала ще якісь нотатки, які б я хотіла забрати з собою, але, на жаль, не вдалося мені забрати, тому що всі мої речі десь лишилися невідомо де.
Ви ще згадували, що ви читали книжки. А можете згадати, які, що саме читали?
Дуже багато книжок за цей час прочитано. З тим, що я б хотіла поділитися, я читала «Гра престолів». Неочікувано, але дуже цікаво, знаєте, як воно передає сьогоднішні реалії також. Класна цитата, яку я запам'ятала і для себе забрала, що страх ріже гостріше, ніж нож. Тому я її, так, знаєте, інколи, коли я їздила там на якісь суди чи якісь допити в мене були, я сама собі казала це. Страх ріже гостріше, ніж нож. Запам'ятай це. Щось цікаво, Аліса в країні див насправді. <laughs> Або в зазеркалі, це точно те, що відбувається, знаєте, щось невідоме, незрозуміле, і ти намагаєшся прилаштуватися до цього. Так вийшло, що багато філософських книжок, роздуми, робіт.
Ви також у своїх попередніх інтерв'ю згадували, що з вами сиділа росіянка. Яка у вас була комунікація?
Декілька в мене було росіянок, вони всі були за статтею 275 Держзрада. Про одну з них хочу розказати, от вона Ну, по-перше, якщо за комунікацію всі розуміють, з якою статтею вони сидять, і всі розуміють, що твоя сусідка може бути не тим, ким, за кого себе видає. Не хочу відбілювати всіх росіян, але потрібно розуміти, що серед них також є люди. І особисто за мою сусідку хочу розказати, бо коли ми з нею сиділи, і я обережно старалася, намагалася розмовляти з усіма. І перший час, щоб ви розуміли, ми з нею там тиждень, напевно, не спілкувалися взагалі. Я якось до неї питаю, ну, в тебе все, ну, у нас комунікація, все ок, бо нам з тобою жити в камері на 8 квадратних метрів, і було б класно, якщо ми хоча б з тобою, ну, типу, якось спілкувалися. Вона каже, а я боялася, що ти взагалі не хочеш зі мною спілкуватися, і я боялася, ну, те, що ти ненавидиш всіх росіян поголівно, і мені страшно було тобі сказати навіть привіт. Я кажу, ну, типу, це окей, ми люди, <laughs> давай бути людьми, хоча б в цих умовах не втрачати нашу людяність. І в неї дуже великий страх до того, що от вона боїться, що всі українці ненавидять абсолютно всіх росіян, і вона дуже довгий час переді мною вибачалася за свій народ, за свою націю, і казала мені, що я робила все, що тільки могла, починаючи з того, що я в 12-му виходила на протести проти Путіна, і я засуджувала окупацію Криму з самого початку. Каже, ну це не мій вибір, я робила все, що тільки могла.
Та ви вище згадували цитату про сміливість, і моє знайомство взагалі з вами розпочалося з того самого відео із Москви, як ви виходили з суду і сказали «Слава Україні» в оточенні російських силовиків. Скажіть, це було заплановано, чи це був такий ваш вияв почуттів?
Це був експромт чистої води. Чесно кажучи, тоді накипіло дуже сильно. Як ще це може вплинути негативно? Я і так сиджу в російській в'язниці. Ну, що може бути гірше? Знову ж таки, знов ти приїжджаєш на цей суд, ти дивишся в очі цього судді, і вони наче добрі-добрі, вони такі підтримуючі тебе. І просто він продовжує вирок, і ти розумієш взагалі, що, ну, ти знаходишся в Росії. Я просто людину бачу, вони такі: Леніє, дайте коментар. Ну, я даю свій коментар. <laughs> Це що я можу ще сказати?
Запитаю вас про те, чи були думки про обмін, коли ви там були, чи була надія, що вас обміняють, які були роздуми?
Насправді, Я розуміла, що або я сиджу, або, ну, тобто, якщо обмін, або якийсь механізм, якщо він називається не обмін, але якесь повернення моє додому, це єдиний мій вихід. Ну, тобто я не розглядала варіант, що я просто повернуся через те, що мене звільняють в залі суду. Ну, тобто, об'єктивно, я не розглядала цього варіанту. Інколи там на суді я, звичайно, там була, знаєте, малесенька мить, коли я думала, може, все ж таки, але там вона тривала буквально долі секунд і все.
Коли ми робили про вас матеріал, як ви перебували в в'язниці, то ваш брат Азіз нам казав, що ви дуже творча і креативна. То питання, куди сьогоднішня Леніє буде спрямовувати свою творчість і креатив?
Зараз я відновлююся, тому що хочу відповідально ставитися, коли <laughs> викладаю якісь речі там в соцмережі. До цього я працювала в маркетингу, в бренді українського жіночого одягу. І зараз планую повертатися також в цю сферу. Буду креативити там. <laughs> Так.
А взагалі, як ці вже майже 2 місяці вдома? Що зробили найперше, напевно, і що за чим найбільше сумували там у в'язниці?
Найперше подзвонила своїм близьким. <laughs> Це такі емоції, я навіть не знаю, як правильно передати. Я вже це говорила, здається, десь, але я не перестану розповідати цю історію, бо вона дуже, дуже глибоко в серці сидить, коли я перший раз зідзвонилася ще в обмінному автобусі, подзвонила своєму брату і не впізнала його голос. І потім, після того, ми ще там за декілька годин вже в лікарні зідзвонилися і проговорили, там, я не знаю, хвилин 5-10, і повірили нарешті, що ми вдома, там мурахи по шкірі. Потім вони приїхали, я попросила смачну каву, бо дуже сумувала за нею. От, а зараз поступово відновлююся. Я вже поїла все, що за чим дуже скучила.
А які зміни ви помітили в Україні порівняно з 22-м роком і з 24-м, коли повернулися?
Насправді, поки я перебувала у в'язниці, в мене був мінімальний доступ до ЗМІ, так би мовних, умовних ЗМІ, російських, правильніше би назвати їх пропагандою. І все, що вони говорили, це було, ну, тобто в Києві жахи, чоловіки всі поїхали, в Києві перекати поле, котиться, взагалі нікого нема, світла нема, і Такі настрої. Я приїхала додому, і в мене було відчуття, що я дивлюсь, люди ходять. Як ми тільки заїхали ще під час процесу мого повернення, в той самий день, я просто бачив, що в Києві є затори, <laughs> все окей, все відкрите. Стосовно цього, так, це була велика радість, що Україна ще стоїть і бореться. Дуже радісно. Є якісь новини, ну, страшні новини з тим ж самим Охматдитом, коли влучають ракети в лікарні.
Як було тоді, коли ви вже зрозуміли, що ви повертаєтесь додому, і ви думаєте, що тут пустка? Як оці емоції всередині у вас?
Які емоції додому повертаються? <laughs> Це байдуже. Ні, ну не байдуже. Це, знаєте, це якісь побічні думки були, це просто якась історія, що там. Але загалом ти їдеш додому, в тебе абсолютно розуміння, що зараз ти побачиш рідних, і зараз ти побачиш якісь рідні стіни, і все, ти більш нічого не хочеш бачити. І як тільки я повернулася додому, ці стіни мене дуже сильно лікували. Ти настільки щасливий зсередини, це абсолютне щастя, напевно. Відчуття того, що зараз ти будеш вдома, що оці всі жахи, вони лишилися позаду. Зараз ти будеш вільною людиною, частиною суспільства.
З моменту повернення ви брали участь у міжнародних заходах, розповідали про політичних бранців Кремля, зокрема. Скажіть, ви вже звикли до цієї публічності, що потрібно виступати, говорити з журналістами?
Я дуже багато часу провела сама, і спілкування з людьми зараз мені дається непросто. Не скажу складно, але все одно якийсь бар'єр ще є невеликий. Але я розумію, що це мій обов'язок зараз говорити про тих, хто там сидить, тому що ми маємо повернути кожного. Це не окей, що вони там сидять. В них вироки абсолютно надумані. Ми маємо повернути кожного. Багато дівчат, з якими я там спілкувалася, які мені розповідали свої історії, і там жахливо, просто абсолютно, це жах, що там відбувається. Багато історій, про яких, людей, з якими я особисто не знайома, але історії яких не менш шокуючі. І всіх їх це неправильно, що вони там сидять, вони не мають там сидіти. Те, що робить Росія, це тероризм. Оце позбавлення їх волі, це абсолютний тероризм, залякування і механізм залякування інших людей також, щоб вони боялися.
Як взагалі за кордоном сприймається ваша історія, історія політбранки Леніє Умєрової?
Я за кордоном познайомилася з правозахисницею, і вона мені, це американська правозахисниця, важливо зазначити, вона сказала, що ми ваші історії знаємо, ми вас підтримуємо і будемо боротися надалі, сприяти обміну. І Багато людей, дотичних до правозахисної діяльності, знають про нас і про людей, які наразі перебувають в полоні, але ну, все одно цієї інформації недостатньо, все одно потрібно поширювати, розмовляти з міжнародним суспільством, з міжнародними правозахисниками, сприяти тому, щоб вони впливали на свої країни, на треті країни задля обміну. Всі обміни, які зараз здійснюються, вони здійснюються не безпосередньо між Україною та Росією, тобто діалогу як такого, я не знаю, наскільки можна сказати, але нема. Розмовляє Україна з третьою країною, і третя країна розмовляє з Росією. Політичних бранців, військовополонених, воно було на слуху, щоб люди знали не просто історії, а знали, от, що там жахливі умови, що там катують, вбивають людей. Про це має говорити не тільки Україна, а й міжнародне суспільство загалом.
Ми з вами майже однолітки, але часом я серед своїх знайомих помічаю, що вони якось, знаєте, абстрагуються від новин, незважаючи на те, що в нас в країні повномасштабна війна. Зокрема, мало знають про політичних в'язнів. Можливо, у вас є ідея або бачення, як можна було б доносити це до більш молодшої аудиторії, як робити ці теми ще більш актуальними в нашій країні?
Давати відповідальність людям і пояснювати, що ваша підтримка, вона рятує людей. Там люди безпосередньо залежать від того, наскільки ви будете, умовно кажучи, знати, про що там відбувається. Також долучати людей до якихось активностей, починаючи з тих самих репостів, закінчуючи написання листів політв'язням.
Але є певні правила, та, як писати ці листи? Наприклад, їх не можна писати українською мовою. Можете трошки детальніше про це розказати?
Так, звичайно, ну, всі листи, я думаю, ви знаєте, що проходять перевірку цензурою, тобто це людина окрема, яка сидить і перевіряє всю кореспонденцію, яка надходить до людини за ґратами. По-перше, бажано писати листи українською, по-друге, важливо не за якісь політичні теми не зачіпати. Можна писати про якісь там погоду, квіточки, про улюблений фільм, написати про те, що ми знаємо твою історію, ми про тебе пам'ятаємо, ми можемо, і ми робимо все, що в наших силах для того, щоб тебе повернути. Людині, яка не отримує інформацію взагалі, яка має доступ тільки до російської пропаганди і жодних контактів з зовнішнім світом, Оцей лист дуже підтримує його зсередини. Підтримує і дає відчуття, що ти не сидиш сам там наодинці, що про тебе пам'ятають і що про твою історію люди говорять. Тому це дуже важливо.
Який лист вам запам'ятався найбільше з тих, що вам надсилали?
Всі листи від моїх близьких, які приходили, це на першому місці, тому що це тут серце. Але ще були історії, коли приходили листи з-за кордону, і якась людина, яку я не знаю, хто він, про себе майже нічого не написав, але він написав, що він також був в такій ситуації, як і я, але він зараз на свободі. Він написав, що я не маю тримати зла в серці, я маю бути міцною зсередини, як камінчик, і пам'ятати, і вірити в найкраще, що ця система, в якій я сижу зараз, вона з самого початку неправильна. І що я не маю стати частиною цієї системи. Ця система окрема, а я окремо.
В Україні багато людей, які повернулися з полону. Які такі топ правил у спілкуванні з людьми, які повернулися з російського полону, особисто ваші?
Не наполягати на спілкуванні інколи. Тому що це не так просто дається, як хотілося б. Бути дуже обережним і думати, про що ви запитуєте інколи. Не треба запитувати якісь дуже інтимні питання. Я розумію, що вам цікаво, і це з історією поділитися потрібно, але якісь питання, коли ти намагаєшся повернутися до себе, деякі питання, вони повертають тебе назад в полон. Тому, будь ласка, фільтруйте те, що запитуєте.
Ну і оскільки ми з вами на Суспільне Крим, останнє питання моє буде про Крим. Скажіть, чи уявляєте ви своє повернення додому?
Так. Впевнено кажу, що я уявляю повернення, я мрію про нього. І я точно знаю, що прийде день. Сподіваюся, що це буде якнаймога скоріше, коли я поїду додому. Я нарешті повернуся і доберуся до свого рідного Криму, до свого рідного Кезлева.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам, друзі, що запросили.